Всім привіт! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні поговоримо про новий L2 проект під назвою Abstract. Погнали! Abstract – це ще одне L2 рішення, побудовано на ZK Stack. Запустила його та сама команда, яка стоїть за колекцією пінгвінів, яка нещодавно роздала ретродроп свого токену на мільйони гаманців. Напевно, кожен другий криптан отримав його. Роздавали за hold даної колекції, а також активним юзерам Solana та Ethereum. Про це все писав у своєму телеграм-каналі, тому підписуйся, якщо не хочеш пропустити альфу. Про суму інвестицій наразі невідомо, але бачимо, що у проект інвестували Tier 2 та Tier 3 фонди. Скоріш за все, це не всі інвестиції, які отримала команда, та найближчим часом ми отримаємо більше інформації на рахунок цього. А також останнім мувом команда показала, що вміє запускати токени та наводити хайп навколо себе. Якщо перейти у Twitter Score проекту, можемо побачити підписки від Tier 1 фондів, таких як Coinbase, A16Z та Monica Brand та інших, а також від великих екосистемних проєктів Solana, Cosmos, Magic Eden, zkSync. І велика кількість топових фаундерів слідкує за даним проектом. Ну що ж, надіюся, змотивував вас загнати парочку аккаунтів в даний проект, тому давайте не будемо затягувати і розпочнемо. Переходимо на сайт abs.hus і нам пропонує авторизуватися двома способами. Перший спосіб – це через пошту, другий спосіб – підключити гаманець. Якщо ви у минулому взаємодіяли з даним проектом, а саме у тестнеті вказували свою пошту та мінтили бейдж, тоді вам краще зареєструватися саме через неї, тому що, можливо, в майбутньому за це будуть якісь плюшки або додаткові XP. В іншому випадку ви можете зареєструватися будь-яким способом, наприклад, через гаманець. Нажимаєте Connect Wallet, вибираєте ваш EVM гаманець та приєднуєтесь. При авторизації генерується новий гаманець, і ми ніяк не можемо його змінити і не можемо імпортувати ключі, тому потрібно завжди логінитися одним і тим самим способом. До прикладу, якщо ви зареєструвалися через пошту, завжди логінитеся через пошту, якщо через гаманець, то через гаманець. Так, з підключенням розібралися, тепер давайте подивимося, як перекинути кошти. Можна це зробити за допомогою офіційного моста, але це незручно і це потрібно робити з мережі Ethereum, тому краще зробити це за допомогою альтернативних мостів. Натискаємо «Поповнити», тут вибираємо Bridge і нас одразу перекидає на Jumper. Тут можемо вибрати будь-яку мережу, мені підходить Base, ETH, перекинемо, наприклад, 25 доларів, 27. І тут потрібно ввести адресу гаманця Abstract. Натискаємо «Почати Bridge» та підтверджуємо транзакцію в гаманцю. Так, бачимо, кошти надійшли в нашу мережу Abstract. Перше, що нам потрібно зробити, це прив'язати наші соціальні мережі. Переходимо у вкладку «Профіль», натискаємо Edit Profile і обов'язково прив'язуємо наш Twitter та Discord. Перейшовши у вкладку Discover та прогортавши трішки вниз, ви можете побачити список проєктів, які працюють на Абстракті. Справа ви можете натиснути на зелену стрілочку та проголосувати за них.
Ця активність корисна як для вас, так і для проєктів, тому що коли ви натискаєте на стрілочку, ви піднімаєте проєкт вверх. А для вас вона корисна тим, що ви будете за це отримувати XP. Після того, як ми підключили наші соціальні мережі та проголосували, можемо перейти у вкладку Rewards та побачити, що отримали бейджі за Twitter, голосування, Discord. Тепер можемо отримати бейдж за те, що ми торгуємо на платформі. Переходимо у вкладку Trade, обираємо будь-яку валюту, яку вам зручно. Я вибрав Ethereum та USDC, вводимо будь-яку суму та нажимаємо кнопочку Trade. Бачимо, транзакція пройшла, повертаємося в вкладку Rewards, оновлюємо. Так, оновили сторінку, після цього натискаємо кнопку Claim. Бейджі діляться на декілька типів: за взаємодію з мережею, для активного користувача, спеціальні та ексклюзивні бейджі та флеш-бейджі. Флеш-бейджі – це бейджі, які мають обмежений час на їхнє отримання. Один з них ми можемо бачити у нас на екрані. Давайте його заберемо. Натискаємо «Побачити деталі», переходимо до платформи, підключаємо наш гаманець Abstract. Тепер переходимо у профіль та підключаємо наш Twitter. Далі натискаємо Save to Wallet. Переходимо в вкладку Markets, обираємо будь-який проект, вводимо суму і натискаємо Buy. Після цього підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Тепер повертаємося на сайт та клеймимо наш бейдж. Також можемо перейти в вкладку Stream, обрати стрімера, який нам подобається, та задонатити йому якусь певну суму коштів. Задонатимо 1 цент. Якщо ви також бажаєте стрімити, то вам потрібно подати заявку. Зробити ви це можете при переході по даній кнопці. Давайте пограємо в якусь ігрулю, наприклад, першу мультиплеєр. Включаємо наш гаманець. Суть цієї гри дуже проста, нам потрібно вгадати, до якого коефіцієнту полетить наша ракета. Одним словом, лутка DAO. Тут вводимо суму, мінімальна сума 0,025 ефіру. Та вводимо коефіцієнт. Давайте зразу 5х і полетіли. Повернемося в вкладку Rewards і можемо побачити, скільки поінтів ми заробили з вами за весь час. Поінти нараховуються кожного тижня. Щоб отримати більше XP, вам потрібно по максимуму взаємодіяти з екосистемними проектами, тобто грати в ігри, мінтити NFT, купляти NFT і все це робити в мережі Abstract. Ось за такі прості дії ми можемо отримати ретродроп від даного проекту. Рекомендую кожному взяти участь в даних активностях, адже затрати невеликі, а реварди ми можемо отримати досить смачні. Якщо був корисний, ставимо пальці вверх, якщо не корисний, ліпіть їх туди ж. Блять, несу якусь хуйню. Вирубай.